Затриманого у середу екс-голову Державної служби з надзвичайних ситуацій суд відпустив з-під варти. Зі слідчого ізолятора Сергій Бочковський може вийти уже завтра. Відмовився Печерський райсуд Києва заарештовувати і його заступника Василя Стаєцького. Чому так вийшло, як відбувалося судове засідання і що, зрештою, чекає на затриманих далі, Яна Танчак.
Я чесний офіцер, громадянин своєї держави. Я не міг скоїти посадовий злочин, перебуваючи на посаді. Я готовий пройти поліграф.
З такою промовою екс-голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський виступає в залі суду. Печерська Феміда має вирішити, чи відпускати Бочковського з-під варти. Прокурор Андрій Шевченко, який власною рукою підписував, що Бочковського потрібно взяти під варту, тепер залишати в СІЗО підозрюваного в корупційній схемі не хоче, бо, каже, підстав немає.
Документи були вилучені, які свідчать про те, що дві людини, це керівник голова Державної служби з надзвичайних ситуацій і його заступник, являються співзасновниками офшорної компанії на Белізі Apply Generation. Відповідні документи були і печатка зазначеної офшорної компанії були вилучені в службовому кабінеті Стаєцького, але у нас на сьогоднішній день немає даних про те, які саме тендера проводились.
Прокурор запевняє, Бочковського та його заступника Василя Стоєцького затримували без його відома. Кайданки на керівників ДСНС одягли прямо на засіданні уряду в середу. Їх підозрюють у закупівлі пального за завищеними цінами у приватних компаніях, а ще в тому, що збирали данину з кожного регіону. За судовим процесом спостерігають рідні Бочковського. Журналістам розповідають, він був сумлінним працівником і чому його зараз підозрюють в корупції, не розуміють. Мати переймається ще тим, що її син хворий.
Він в Ожидові одержав стільки фосфору, що на все життя хватило. Його прооперували рак щитовидки, його прооперували почка.
Всі обвинувачення в корупційних схемах дружина Василя Стаєцького Галина називає підставою.
Беспредел. Это подстава чистой воды. Человек после инфаркта 2008 года и наблюдается. Службе всю жизнь отдал и здоровье. Он 3 года без отпуска.
А сам Стаєцький в судовій залі перед своєю родиною вибачається.
Я вибачаюсь у своїй сім'ї. Ми, згідно тих даних, які зачитав слідчий, досить забезпечена сім'я і ми маємо закордонні рахунки, але, вибачте, я сам тільки вчора про це дізнався, що в мене є картки Віза, що в мене є закордонна офшорна компанія.
Однакове рішення і Бочковському, і Стаєцькому виносить суддя Печерського райсуду Ірина Литвинова. Клопотання прокурора Андрія Шевченка задовільняє. Експосадовців під варту не беруть. Але з судової зали і Бочковський, і Стаєцький йдуть в кайданках. Термін їхнього арешту закінчиться завтра о 12:20. Тоді їх випустять з тимчасового слідчого ізолятору. Прокурор каже, якщо знайдуть додаткові докази, то тоді знову звернуться до суду. А адвокати Бочковського та Стаєцького запевняють, їхні підзахисні тікати з країни не збираються. Яна Танчак, Олександр Самойлов, Перший національний.